Ми служителі духа, а не букви. Да? Чому? Тому що буква, вона вбиває, а дух приносить життя. І про що він каже в контексті далі? Що ми служителя виправдання, служіння духа – це служіння виправдання, служіння атмосфери виправдання. Ви розумієте? Тобто, дивіться, якщо ми насправді пізнали Божу благодать, е- людина, яка з нами буде стикатись, вона повинна відчути, що її приймають безумовно. Ви розумієте? Не приймають, тому що вона согласна з нами, а приймають безумовно. Це велика різниця. Чому? Тому що Бог нас прийняв безумовно. Чому ми можемо приймати отак людину? Чому ми можемо, давайте так скажу, не, не, не просто приймати, а створити таку атмосферу поряд зі мною, що людина буде відчувати себе в безпеці, в любові, в безумовному прийнятті. Тільки тоді ми можемо це зробити, коли ми самі віримо і стверджені, що ми прийняті.